Друзі, вітаю! З вами «Твоє місто». Сьогодні ми перебуваємо в художній школі імені Олекси Новаківського. Саме тут відбувається майстер-клас із гончарства. Загалом такі майстер-класи проводить люксембурзький художник-кераміст Паскаль Востеландт, який більше 30 років працює із дітьми. Я вам зараз його покажу. Він є француз, тому, на жаль, з ним поспілкуватися ми не зможемо, зате поспілкуємося із директором школи. Я ж хочу вам розповісти трішки про мету приїзду Паскаля в Україну. Він більше 30 років працює із дітьми. Митець приїхав до Львова лише на 10 днів. Сьогодні це його уже п'ятий майстер-клас, і він відбувається саме в художній школі імені Олекси Новаківського.
Є готовий виріб. Бачиш, у тебе є готовий виріб.
Як ви можете побачити, дітки тут працюють. А зараз поспілкуємось із директором, якщо можна, будь ласка, я вам отак.
Будь ласка.
Отож, вітаю вас.
Дякую.
Дуже раді бачити тут стільки багато діток. Бачимо, що ви працюєте в укритті заради безпеки.
Так.
Отож, розкажіть загалом про такі майстер-класи для діток. Загалом знаємо, що сьогодні у вас є якраз Паскаль. Тобто розкажіть, наскільки корисні такі знайомства.
Будь-який майстер-клас, він завжди є корисний, тому що дуже часто майстер-класи даємо ми. Але на цей раз ми вирішили, що майстер-клас дадуть нам. Появився дуже цікавий чоловік, пан Паскаль, він з Люксембургу і з Франції. От, ну і от бачите, він тут приїхав в повних обладунках, у нас з гончарними кругами, з шамотом, з великим ентузіазмом <laughs> і з ідеями. Ну і ми обмінюємося досвідом, як, скажімо, це виглядає у них, як це виглядає у нас. Принцип зовсім однаковий. От, гончарства, Україну гончарством, так би мовити, не здивуєш. От, але все-таки є певні нюанси, якісь, які відмінності в самій техніці викладання гончарства, а вона є досить важкою.
Угу. Загалом бачу, що дітки активно цікавляться гончарством. Скільки груп складається дітей, скільки відвідують такі майстер-класи загалом і приходять сюди займатися керамікою?
Ну, в програмі художньої школи є, скажімо, процес ліпки, і діти ліплять не тільки там, скажімо, не тільки гончарством займаються, вони займаються рельєфом, горельєфом, об'ємно-просторовою скульптурою, тобто ми є такі багатогранні. І оці всі, скажімо, жанри скульптури, так, вони всі присутні в нашій програмі.
Угу. Можете провести таку невеличку екскурсію і показати, тобто, що саме зараз?
Ну, тут в нас гончарять діти внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Вони з різних регіонів, на жаль, Поки що задіяні, скажімо, війною. От, і вони з дуже, дуже великим ентузіазмом прийшли. От вони гончарять. От у нас є дівчинка, нагадай мені, з Марганця. Так? От, так.
Вітаю!
От є дівчинка в нас за вами з Енергодару. От, далі також є багато дітей, які є, власне, з тих країн, з країв, охоплених війною.
Загалом, як діти знаходять мову з Паскалем, тобто як спілкуються, адже
Ну, бачите, спілкує. <laughs> Паскаль настільки є доступний, енергійний і позитивний.
мовного бар'єру немає. Угу.
Мені здається, що тут мовних бар'єрів не може бути.
Ви володієте французькою?
Частково.
Частково. Можливо, декілька слів ви могли запросити?
Частково. Ну, не настільки.
Чи це...
Ну, не настільки. Я в минулому кераміст, мені це все дуже близьке, і тому ми, ну, на якомусь такому професійному рівні ми можемо спілкуватися.
Угу. Чудово, я тоді, з вашого дозволу, ще, можливо, поспілкуюсь із дітками, якщо можна, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, кожен... Діти, хто з вас хоче дати інтерв'ю?
Коротко. <laughs>
Коротко, коротко, будь ласка, що ти робиш?
Як тебе звати?
Аня.
Аня, ти звідки приїхав?
З.
Ти зі Львова?
Так.
Клас, супер. Чим тобі подобається загалом гончарство?
Не знаю.
<laughs>
Але подобається ліпити просто.
Ліпити. Що ти зараз ліпиш? Покажи свою роботу.
Чашечку.
А як часто ти відвідуєш такі майстер-класи загалом і займаєшся? Як довго і як часто ти ходиш в такі класи?
Ну, вже 3 роки.
Так, оце є.
Плануєш в майбутньому займатися гончарством?
Ну, може, я ще
Угу. Ага. Оце є затонке.
Зрозуміло.
Ти його трошки звужуй отам, звужуй доверху, так.
Дякую тобі.
І використовуй воду. Отам є вода, будь ласка, звужуй. Так, так.
Можливо, ви скажете декілька слів?
Я не знаю.
Як тебе звати?
Влада.
Лада. Скільки тобі років?
Десь.
Як часто, як довго займаєшся гончарством, загалом чим воно тобі подобається?
Мені подобається через те, що глина дуже приємна, а я загалом взагалі гончарством не займаюся.
Так? А що зараз робиш?
Ще не знаю.
<laughs> Твориш, так? Круто, дякую.
Ну, вазочку, вазочку. Зараз появляться там що, ручки, якийсь декор, можливо, на тій вазочці і так далі.
А загалом, от львів'яни, окрім вимушено переміщених осіб, діток, які зараз у вас тут є, чим самі діти зі Львова, скажімо так, цікавляться керамікою, адже це Це треба любити.
Так, треба любити. Ну, у нас великі традиції, так? У нас от навчальні заклади називаються як прикладного і декоративного мистецтва в минулому, і музей етнографії, художнього промислу і так далі. У нас великі традиції народного мистецтва, в тому числі от гончарства, так? І це просто є в крові, так би мовити.
Можливо, трішки ще про школу. Загалом, які будете мати плани?
Так.
Отже, розпочався навчальний рік, чи працюєте в режимі, навчаєтесь в режимі офлайн, це все ж таки змішана форма навчання. Трішки розкажіть.
Мгм. Ну, всі ми хочемо дуже працювати. Ми всі дуже заскучили за нормальною формою роботи, і ми дуже щасливі, що ми почали офлайн. Як бачите, ми є в укритті. Ми провели до того велику роботу, щоб ми могли займатися таким чином. В школі є 325 учнів в три зміни. Тобто вони всі мають можливість займатися в школі офлайн, і є три приміщення, які виділені під укриття.
Скільки зараз у вас навчається діток вимушено переміщених осіб?
Ну, наразі десь біля 20 чоловік у нас є внутрішньо переміщених, але вони весь час підходять.
Тобто хочуть навчатися?
Хочуть навчатися, вони, так би мовити, цей шок в них проходить. А ви знаєте, що мистецтво лікує. Так, і вони рано чи пізно ходять або в музичну, або в художню, в хореографічну. І от у нас діти весь час підходять, їх стає щоразу більше.
Арт-терапія, наскільки вона корисна для дітей, я знаю, вона корисна для дорослих, для дітей.
Так?
Як часто допомагаєте, можливо, і дорослим?
Так. В нас в школі є студія для дорослих, вона також є така досить успішною, тому що і дорослі люди вимагають, як ви сказали, арт-терапії. Я вже не кажу про дітей. Ви подивіться, які ті діти щасливі. Я тільки що вам назвав ці міста, з яких діти приїхали, але вони вже тут, вони вже усміхаються, вони вже мають колег, вони мають гарних викладачів. Тобто це дуже корисно, дуже корисно.
Дякую вам за вашу працю.
Дякую вам, дякую вам.
Я ж нагадаю, з вами на зв'язку було «Твоє місто». Ми сьогодні перебували в школі Олекси Новаківського, це художня школа. Саме тут сьогодні відвідав і давав майстер, і дає ще майстер-клас митець з Люксембургу. Його звати Паскаль Востеландт. Він більше 30 років працює із дітьми і на 10 днів лише приїхав до України, зокрема до Львова. І сьогодні він давав майстер-клас саме в цій школі. Вже більше читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами в соціальних мережах, стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я завершую та прощаюсь.